І так, були куплені от такі колеса. Колеса від тачки восьмидюймові. Але можна буде їх усилити, і це все найкращий варіант, який я знайшов на ринку. Вони є на підшипничках. Можна купити кращу резину, можна усилити диски, ну поки що такі колеса. От я взяв такий шестигранник тридцять шостий. У мене був, він такий кусочок був в наявності. <clears throat> Він уже зацентрований. От, зробив таку приспособу. На сверлильний поставив токарний патрон. Е, токарний патрон прикріпив до цієї плити сверлильного і чуть-чуть плиту нахилив на пару градусів, щоб е, сверло вийшло чуть-чуть косо. Далі побачите, чому я так робив. От, і це вже готові деталі. Довжина деталі вісімдесят міліметрів, тобто цього шестигранника. Всередині отвір двадцять міліметрів під болт ем двадцять з упорними підшипниками, також внутрішнє двадцять міліметрів. От, пізніше до цього приварюю ще болти ем двадцять, тобто на вісь, на вісь самого колеса. Але суть в чому, що от косо воно вийшло, отак я зробив, щоб колеса е, чуть-чуть були до середини, так як у, так як у великих тракторах, щоб легше було управляти ними. Взяв угольник, товщина п'ять міліметрів, п'ятдесятий уголок. Висверлив в ньому отвори також двадцятиміліметрові. От, прикладаю і виміряю, прикладаю до колеса, і виходять в мене такі, скажімо так, ступиця шкворня. Не знаю, як назвати. Ну, до речі, це треба все дуже міцно, гарно обварити, там пару раз, два-три рази. Так як я сварщик-самоучка, то мені я обварюю разів два-три. От вони тут будуть кріпитись на передній балці. Передня балка буде їздити, буде ходити на хрестовині, але це вже тема іншого відео. От, це так вони, я пообварював їх.
Всім дякую за увагу. Такі в мене вийшли шкворня. Заходьте на мій блог.